Ага, піднімай вверх.
Тобто можна зробити вище.
Піднімається. Можна спинку піднімати, можна ноги піднімати.
Це так само опускається.
А ну вище підніми, я покажу агрегати. Всі. Ось, дивіться, що це за ліжко.
Ось така висота вже.
На любу висоту. Це професійні ліжка. Ось.
Вон, піднімаються ноги.
Роблю це відео спеціально для того, що люди шукають. Це дуже дорогі речі. Дивіться, отак можна ноги підняти. Як потрібно голову підняти.
Потрібно голову.
Конкретні ліжка в доброму стані. Два таких ліжка я вже виніс з кімнати, розібрав їх на три частини. Зборка 10 хвилин, не більше. Зараз вам покажу, який пульт. Ось так виглядає пульт. Ось всі позиції.
Три позиції.
Три позиції. Зараз ще раз покажу. Ось так, яка рама, дуже надійно все. Вони, ліжко 150 кг важить, але на три частини. Ця частина, та частина і рама. Розібрана. Зараз ми загрузимо поки що. Ну, коротше кажучи, я показав. Зараз я тільки покажу, вони вже у нас лежать на вулиці в розібраному на три частини стані. От, і абсолютно безкоштовно. Прошу всіх донести це відео волонтерам. Вони є абсолютно безкоштовними. Два ліжка. У нас є ще два. Ми, до речі, на Ковель таких, по-моєму, 6 ліжок передавали теж. Може, в Ковелі потрібно. Там вже є такі ліжка. Ось вони, показую. Ось вони розібрані. Ну, рама ще там в кімнаті лежить на одне ліжко. Це ж окайомка ця. Зовні всі шурупчики закручені на своє місце. Абсолютно все грамотно розібране, нічого не поломано. Ортопедичні ліжка. І це професійні, класні ліжка. Я впевнений, що люди шукають, не знають, де знайти, а у нас лежать. Ну, це не для частних клінік, які там собі, а для Збройних сил абсолютно безкоштовно. Місто Bad Bocklet в Баварії, 97708 почтовий код. Подивіться, де це знаходиться. Тут фірма HechAutomobileGmbH, продаємо автомобілі. І у нас є такі ліжка. У нас ще є два. Ну, але ті поки що немає. Треба звичайні поставити. На крайняк є, крім цих, ще два. От. Ну, але два вже доступні, можна забирати, вже й навіть приготовані, розібрані для транспортування, тому що дуже незручно, коли воно зібране. Я показав спеціально вам, як виглядає зібране ліжко.
От, тому телефонуйте, телефон я зараз напишу в описі даного відео. Телефонуйте, якщо знайдете чим забрати. Неважливо, куди, в Україну, але для ЗСУ, ще раз повторюю. Будь ласка, поділіться цим відео, розкажіть військовим, можливо, знаєте, госпіталь якийсь, кому треба, тому що я точно знаю, що це неабиякий дефіцит. І це не є такі там низької якості, це класні німецькі ліжка ортопедичні. Все, до побачення, коротеньке відео. Діліться, розказуйте.